І Кремль примудрився вплинути на деяких людей з оточення Дональда Трампа, вважає президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю для видання «Тайм» він сказав, що росіянам вдалося змусити американців повірити в те, що українці не хочуть закінчувати війну. Саме тому вони почали вірити Путіну на слово, замість того, щоб прислухатися до фактів власної розвідки, зазначив Зеленський. І один з прикладів перекручення інформації на свою користь – це брехня росіян про оточення Збройних сил в Курській області.
І, до речі, Трамп не заперечує Зеленському стосовно російського впливу на американських посадовців, проте зазначив, що це може бути пов'язане із зусиллями щодо досягнення миру між Росією та Україною. В інтерв'ю журналу «Тайм» він сказав, що, ймовірно, росіяни вплинули на деяких членів його команди, але лише для того, щоб врегулювати питання припинення вогню. Тому що і Україна, і Росія хочуть мирного врегулювання.
І нагадаю, що американська розвідка передавала до Білого дому оцінку ситуації в Курській області, стверджуючи, що українські війська не потрапили в оточення. Однак президент США Дональд Трамп продовжує наполягати на зворотньому. Про це пише Reuters. Розвіддані про відсутність оточення українських сил надіслали до Білого дому позаминулого тижня. Серед них була відповідна інформація від ЦРУ. І, до слова, напередодні в інтерв'ю для Fox News Тайм сказав, що Трамп, пробачте, сказав, що 2,5 тисячі українських бійців потрапили в оточення в Курській області. Ще раніше казав про те, що він просив Путіна їх помилувати. Ну і от чи є в команді Трампа, власне, люди, які потрапили під вплив російської пропаганди, чи вони, власне, цю пропаганду вливають у вуха Трампу, чи, можливо, це і він головне джерело впливу цієї російської пропаганди і віри росіянам на слово? От зараз про це будемо розбиратися з Віталієм Балою, це політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій. Пане Віталію, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Ну от бачите, ми певний час дійсно намагалися зрозуміти, а як так, що виходить, що Росія, тобто Америка, Сполучені Штати Америки, подекуди Дональд Трамп, подекуди Джей Ді Венс, останнє підігрування і фактично американцям висловлені російські наративи про референдуми, які відбулися в українських окупованих областях і в регіонах, це Стів Віткофф в інтерв'ю Карлсону, так на, знаєте, на блакитному оці говорять американці. І Трамп такими прикладами теж нас розчаровував. Хоча остання заява Трампа про те, що, можливо, Росія тягне час і уникає примирення, уникає припинення вогню, дає шанс невеличкий для оптимізму. Тож, на вашу думку, чи є, ну, не кроти в оточенні Трампа, а люди засліплені російською пропагандою?
Ну, перше, на мою думку, Володимиру Зеленському не потрібно було говорити про це, про те, що є вплив на членів команди Трампа російської дезінформації. Трамп одразу ж відреагував. Більше того, коли Володимир Зеленський сказав, що то неправду заявив Трамп стосовно оточення, навіть якщо це так, і будемо сподіватися, що так і воно і було, і такого і не буде. Але говорити на весь світ, що фактично Трамп брехун, навіть якщо це і так і є, на мою думку, це абсолютно є неправильно, бо взаємостосунки між Трампом і Володимиром Зеленським і так не можна назвати дружніми. І така швидка його реакція, до речі, на от такі заяви говорить про те, що ну, от це його задіває. І це точно не покращує взаємостосунки між ними обома. Це перше. Друге. Ну давайте ж не будемо наївними і згадаємо перший термін Володимира Трампа, коли він зустрічався з Володимиром Путіним. Пам'ятаєте, да, коли це була зустріч? І Трамп вийшов і сказав, що він довіряє Путіну, а не довіряє своїм розвідкам. Це ще було коли. Тому ця ситуація насправді, на мою думку, саме виходить із Трампа. Ну, не із Трампа, а саме із його позиції по відношенню до Володимира Путіна. А не те, що там дезінформація, що хтось там щось дивиться, чи там якесь, не знаю, телебачення, чи щось там читає, чи йому там підсовують, як ви кажете, якісь крути там щось сказали чи не сказали це там на якомусь ефірі, чи в Скабєєві, чи Соловйової, чи Соловйова. Насправді його відношення до Путіна – це все і є результат. До речі, вчора вівторок якраз представники розвідок Сполучених Штатів Америки доповідали Конгресу стосовно зовнішніх світових загроз, і там писала перед тим, якщо не помиляюся, New York Times, можливо, і Washington Post, що цікаво тепер подивитися, яку позицію займуть керівники розвідок, чи так, як вони це раніше було, стосовно того, що Путін – це є загроза і Російська Федерація загрожує як не тільки Україні, Європі, але й національним інтересам США, чи все-таки вони будуть говорити так, як хоче почути Трамп, враховуючи відношення до Путіна, а і також підлила масло в вогонь, от, щоб ця ситуація стала більш напруженою, оці заяви Віткофа, якого ви цитували, коли він давав Карлсону інтерв'ю, де він говорив, що Путін взагалі він там молодець, непоганий, якщо він служив в КДБ, значить, а там були тільки кращі, він кращий, він хоче миру і так далі і тому подібне. Тому насправді тут ситуація, ну, виходить із середини, і говорити речі щодо дезінформації, ну, це було неправильно і з одного боку, і з другого.
Так от, пане Віталію, я щось не можу зрозуміти. З точки зору взагалі політтехнологій, дивіться, от візьмемо Трампа як особистість, так? Є один його, наприклад, ну, контакт, який каже йому: друже, та тебе намахують, тебе обманюють прямо зараз на весь світ.
Він каже: ну, клас, окей, але я тобі не, ну, дякую, що ти мені кажеш, але мені це не подобається. І другий його контакт, який каже: ти класний, я готовий з тобою співпрацювати, ми можемо економічно зараз не знаю, розвалити весь світ і створити свою власну імперію. Але при цьому це абсолютно повна брехня, лестощі, компліментарність і цей другий контакт під цими словами взагалі тримає ніж за спиною. Добре, Трамп вірить цьому другому контакту і сприймає його за чисту монету. Що буде тоді, коли він дійсно зрозуміє, що його оббріхують і лестощами йому затуляють очі?
Ну, стосовно ножа, це треба ще могти того ножа застосувати, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки і Росію. Стосовно економіки, це ми неодноразово і в американській пресі про це писали, говорили, що економіка Росії вона є не більша, ніж італійська, тобто там серйозної перспективі те, що будувати, ну, зовсім нема ніяких, і то, як ви кажете, якусь економічну імперію створити, це, ну, нереально, бо сама економіка Росії, вона є дуже-дуже незначною з точки зору таких великих амбіційних завдань. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, хто би мав це реагувати, ну точно не президент України, я кажу, після тої сварки 28 лютого це міг би там, ну, умовно кажучи, зробити хто завгодно. Є в нас достатньо людей всередині країни, які би могли се виступити, починаючи там умовно з народних депутатів, щоб просто запускати ці інформаційні хвилі, якщо ми говоримо, як це треба було робити технологічно, можливо, навіть в американській пресі, так? Але це не президент має робити, на мою думку. Тобто я вважаю, що це було технологічно зроблено неправильно. Якщо ви зауважите, то дивіться, європейці, всі лідери Європи, вони всі прекрасно все розуміють. Марк Рютте, який був у Трампа, він також все прекрасно розумів, він посміхався і навіть не заперечив там і стосовно Гренландії, багатьох інших речей. Але він має довіру Трамп має довіру до нього, і в певний момент, безумовно, Трамп може до нього дослухатися. Це насправді і є, називається тою дипломатією. Треба пристосовуватися до тих реалій, які є. І якщо ти хочеш говорити умовно, навіть кажу, що це правда там чи неправда, але якщо ти бачиш, що це не сприймається іншою стороною, то навіщо про це і далі продовжувати, повторювати, говорити? Це точно не покращує стосунки ні між президентами, ні між країнами.
Ну, добре. Ну, ми ж тут за правду, знаєте, ми звикли до того, що...
Ні, в дипломатії нема правди. В дипломатії є інтереси, і свої інтереси треба відстоювати.
О!
І більше того, є такий вислів, що дипломату якраз язик і він даний для того, щоб він менше говорив, так, а більше слухав. Тобто це є проблема. Мені це дуже, ну, для мене це чутливо, бо я за освіту якраз є, скажімо, спеціаліст міжнародних відносин. Коли на все це дивлюся, ну, я вам чесно говорю, я дуже деколи нервую, спостерігаючи, які такі просто банальні, елементарні помилки робляться.
Добре, а якщо припустити іншу версію, скажімо, що американцям, в тому числі і Трампу, доводиться зараз, скажімо, цю російську брехню і пропаганду сприймати, якось її трансформовувати, якось її, скажімо, пережовувати, подавати. І, до речі, тут ще теж момент, а кому вони її подають? Внутрішньому споживачу, що вони такі класні, а споживач настільки дурний, що не все сприймає за чисту монету. Тобто, якщо, питання таке, якщо американцям доводиться прикидатися жертвами російської пропаганди і транслювати російські наративи, то навіщо вони це роблять?
Ну, по-перше, я не бачу, щоб вони прикидалися. Я більше того, я не виключаю. Давайте ми згадаємо, що Трамп, він також був дуже тривалий час ведучим дуже популярного телешоу, і ця його відповідь, це може бути насправді тролінгом. Так що давайте будемо, ну, реалістами. І не треба все сприймати так от буквально, як він це говорить. Я більше того вважаю, що це насправді був тролінг стосовно, що слухаються дезінформації. А до цього процесу, безумовно, треба долучати, як би їх назвав, там, віртуозів дипломатії українських. У нас вони такі є. І є такі, які мають і безпосередні стосунки з представниками республіканської партії, тих, хто має там вплив. Їх треба запускати тут. Не публічно. Вони мають через ті канали, яким в тій чи іншій мірі довіряє чи прислуховується Трампу, доносити то, про що ми з вами зараз і говоримо. Це не має бути в жодному разі якійсь публічній дискусії через засоби масової інформації. Це тільки, на мою думку, ну, ситуацію погіршує.
Ну, тобто я розумію, що ми говоримо про якісь оруелівські поняття. Тобто там, де мир – це війна.
Ні, ну зараз це дуже часто всі вживають, я би все-таки не намагався зводити все до цього скотського двора, я кажу, так? Я би говорив про професійну роботу, якою треба займатися, і треба все зробити для того, щоб зводити до мінімуму всі ці негативні наслідки, які в нас зараз є, на жаль, після 28 лютого. Любі підстави, вони за це чіпляються. Там дійсно, як ви кажете, крути. Там ні, там є не крути, там просто є люди, які, ну їм, давайте так. За великим рахунком, нинішня адміністрація, чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки, вона не має жодних емоцій до України, жодних, на відміну від адміністрації Байдена. А наша чинна влада, вона живе от ще тим таким алгоритмом, що ми там емополітика, я кажу, треба було з нею давним-давно завершувати. Вона зараз не працює, вона працює в зворотньому цьому моменті. Я говорив, що, ну не знаю, тільки почалося, стала після інаугурації, що Трамп не буде нянчитися, як Байден, з Володимиром Зеленським, і робити вигляд, що він не чує, коли Володимир Зеленський там тоді виступав, щось вимагав, чомусь звинувачував Сполучені Штати, буде зараз жорстка реакція. Ми побачили це 28 лютого. І треба зразу зробити висновки, а вони не роблять і далі продовжують робити ці публічні заяви, ще раз кажу, це хай робить депутат якийсь там, відповідає за міжнародні справи, але точно не президент, не прем'єр-міністр і не міністр закордонних справ.
Добре, пане Віталію, наостанок питання коротке. Ви кажете, що от як вам бачиться з точки зору політтехнології і політтехнолога, що зараз адміністрація теперішня Трампа абсолютно жодних емоцій до України не відчуває. Воно то так. Але як ви оцінюєте їхню... Можна не відчувати емоцій до будь-кого, можна бути абсолютно ноль емпатичним, але чи бачите ви їх професіоналами? Чи бачите ви їх
Ні, от якраз, ні, оцей скандал, який зараз ще фактично розгортається стосовно сигналу, да, де вони обговорювали всі ці удари по хуситам, то ті ж французи, от відставний генерал-лейтенант французький, який був в командуванні НАТО в Європі, Мішель Яковлєв, він сказав, що це просто, каже, ну, як же він їх звав? Він назвав їх там некомпетентними ідіотами і так далі по тексту. Це він відкрито сказав, що, каже, якщо на такому рівні таке є обговорення, то безумовно нам треба думати, це вже, до речі, англійський депутат, лідер лібералів в Британії в парламенті сказав, що нам треба дуже добре передумати, чи варто от ділитися тою інформацією розвідки, так, які ми надаємо. Тобто всі прекрасно все це розуміють, але це не говорить, тобто це не говорить ні прем'єр-міністр Великої Британії, ні президент Франції, а ті люди, які, ну, в тому компетентні, можуть це зробити. Це ще черговий підкреслює про те, що я говорив трохи, трохи вище. Це треба також, я дуже сподіваюся, що все-таки ми перестанемо робити помилки.
Тобто, бачачи непрофесіоналізм, не варто про нього вказувати, принаймні першим особам.
А навіщо? Ну, я наведу останній приклад, дуже такий, так всі про нього забули. В нас, пам'ятаєте, була така формула миру, була конференція високого рівня 15-16 червня минулого року.
Була.
Ну, а там десь за 10 днів в Сінгапурі була така безпековий форум Шангрі-Ла, і туди Володимир Зеленський, до речі, прилетів без запрошення, виступив на прес-конференції, звинуватив Китай у тому, що Китай відмовляє країни глобального півдня, щоб вони взяли участь у цій конференції високого рівня, яку в нас називали саміт. А після цього там відсилали міністра закордонних справ Кулебу, щоб він налагоджував стосунки з Китаєм. Ми ж розуміємо, що тепер на декілька років у нас не буде ніяких нормальних стосунків. Я маю на увазі чинної влади. Як можна такі публічні речі робити, заявляти? Тому то, що ви тільки що, таке можна, ми можемо з вами говорити. В дипломатії такі речі, вони просто є неприпустимі, ну це просто нереально, це тільки негатив для країни.
Зрозуміли, почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час, за ваші відповіді. Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор Агентства моделювання ситуацій, щойно був з нами на зв'язку.